Доброго ранку, дітки маленькі! Сонце промінчики шле золотенькі. Тож прокидайтесь, мерщій, умивайтесь та у село до бабусі збирайтесь. Зібрались? Поїхали! Ось ми вже їдемо до бабусі у село. У бабусі дуже цікаво, бо в неї на подвір'ї живе багато свійських птахів і тварин. Свійські птахи і тварини – це ті, що живуть поруч з людиною. Бабуся годує та доглядає за ними, а вони також приносять їй велику користь. Ось і перший мешканець подвір'я бабусі. Діти, хто це? Так, це півень. Він перший прокидається зранку, співає свою пісню і веде нас до курника. В курнику живуть кури. Бабуся годує курей зерном, а ті що їй дають? Так, кури бабусі дають яйця. А це хто кличе бабусю? Так, це корова. Корова їсть запашну траву, а бабуся принесла їй попити воду. Що ж дає корова бабусі? Так, молоко. А з молока роблять сир, масло, сметану, йогурт та смачне морозиво. А це хто біля бабусі? Так, звичайно, це вівця. Що вівця дає бабусі? Вівця дає вовну. З вовни роблять нитки, з ниток тканину, а з тканини шиють одяг. А це хто? Звісно, кінь. Кінь допомагає бабусі привозити важкий вантаж. Послухайте, хтось рохкає. Так, це свиня. Що дає свиня бабусі? Свиня дає м'ясо, з якого роблять ковбасу та котлети. А ось і улюбленець бабусі. Вона принесла йому молоко. Так, це кіт. Що ж корисного робить кіт для бабусі? Звичайно, кіт ловить мишей. А це хто гавкає на дворі? Так, собака. Собака всіх охороняє. Ввечері ми з бабусею сіли почитати книгу. Там написано, що всі птахи і тварини, які живуть поряд з людьми, називаються свійськими. Давайте розглянемо разом. Це півник, курочка, корова, вівця, кінь, свиня, кішка, собака. А тепер разом з бабусею повторимо, що ж ми побачили у неї на подвір'ї.
Пропоную пограти в цікаву гру. На екрані будуть з'являтись зображення різних тварин, а вам треба визначити, чи можна їх зустріти у бабусі на подвір'ї, чи ні. Ну що ж, розпочнемо. Ведмідь може жити на подвір'ї у бабусі? Ні, це дика тварина. А корова? Так, звичайно, може, це свійська тварина. А вовк може? Ні, він живе в лісі. А собака? Так, звичайно, може. А кінь може жити на подвір'ї у бабусі? Так, звичайно, може. Дикий кабан може? Ні, він живе в лісі. А свиня? Так, звичайно, може. Олень може жити? Ні, він живе в лісі. А коза може жити? Так, це свійська тварина. А кіт може жити? Так, звичайно. Заєць може жити на подвір'ї? Ні, це дика тварина. Кролик може жити? Так, це свійська тварина. А бобер? Ні, це дика тварина. А баран може жити на подвір'ї у бабусі? Так, звичайно, це свійська тварина.
У бабусі у дворі ходить півник на зорі. Кукуріку-ку-ку-ку, ходить півник на зорі. А корівка так ступає, грізно ріжки наставляє. Му-му-му, му-му-му, грізно ріжки наставляє. А кицюня так ступає, лапки тихо опускає. Няв-няв-няв, няв-няв-няв, лапки тихо опускає. Ну що ж, малята, до зустрічі, до побачення!